Привіт, мої янголи! восьмого вересня, восьма енергія, енергія кармічної справедливості. Про що вона нам сьогодні? Про те, що наш світ справедливий. Так, так, що би з вами не відбувалося, які би ситуації ви не потрапляли, пам'ятайте, воно все справедливо. Те, що ви насіяли, те ви пожинаєте на даний момент. І закон причини і наслідку ніхто не відміняв. А останні енергії, останні зміни на нашій планеті будуть нас чимраз тим дужче спонукати до цього, щоб ми почали вивчати ці закони, вивчати і розглядати, яким чином вони програй-, програються в нашому житті. І якщо ви думаєте, що це, що зі мною відбувається, це все несправедливо, ви просто не пам'ятаєте, що з ва-, що ж ви творили в попередніх життях. Так, так, ми живемо не одне життя і розплачуємося тут ще за своє попереднє. Аналізуйте, що робите. Пам'ятайте, що сієте зернятка, а збираєте великі соняшники. Люблю вас.